Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Луцьк попрощався із загиблим героєм. Росіяни били по Україні іскандерами. Дрони ГУР атакували нафтопереробний комплекс у Ленінградській області Р Ф. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» восьмого березня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. Сум, горе і скорбота. Місто Луцьк восьмого березня попрощалося із захисником Юрієм Криворучко.
восьме березня, на жаль, стало скорботним днем для Луцька. Місто попрощалося із відважним героєм, який віддав найцінніше – своє життя, захищаючи рідну країну.
Захисник Юрій Криворучко загинув третього березня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Попрощатися з героєм прийшли рідні, близькі та просто небайдужі лучани. Рідні ж Юрія кажуть, що він був хорошою людиною, а боронити рідну землю пішов майже з самого початку повномасштабного вторгнення.
Хороша людина, добренький, хороший хлопчина. Жалко дуже, не можу. Ну, трошки.
А не знаєте, коли пішов захищати країну і де воював?
Він мало про це що говорив, знаєте, таким чином. Не хотів, як то говориться, рідних своїх.
На жаль, тепер мати залишилась без єдиного сина, а сестра без брата. Юрій ще не встиг створити власної сім'ї. Відспівали героя у кафедральному соборі Святої Трійці, а поховали захисника на кладовищі у селі Клепачів.
Слава нації! Україна! Понад усе! Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають!
Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. У селі Горохів Луцького району трапилося Д Т П. Близько другої години ночі юний мотоцикліст, будучи на підпитку, не впорався із керуванням і в'їхав у металевий паркан. На щастя, сам він не постраждав. Працівники відділення поліції номер два місто Горохів Луцького району управління поліції Г У Н П України у Волинській області склали на порушника адміністративні протоколи. Рятувальники Де Ес Ен Ес Волинської області закликають не палити суху траву. Адже за минулу добу сьомого березня співробітники Де Ес Ен Ес та контролюючих служб області склали майже двадцять протоколів на громадян за порушення вимог пожежної безпеки. У Де Ес Ен Ес наголошують, у населених пунктах Волині будуть відбуватися рейдові заходи для запобігання спалювання сухої рослинності.
Нагадуємо, штрафи за підпал сухостою для громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти одної тисячі чотириста двадцять гривень. У разі значних збитків чи загрози життю – кримінальна відповідальність. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, президент України посмертно нагородив орденом за мужність третього ступеня Василя Клеца, жителя села Красів. Життя захисника обірвалося двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Захисник до останнього подиху зберігав вірність військовій присязі та українському народові. Сьогодні ж його посмертну нагороду вручили дружині, сину та мамі. Про це повідомили у Горохівській громаді. Василь Клец серед тих, хто віддав за Україну найдорожче – своє життя і поліг смертю хоробрих. Міграційна служба Волині видворила за межі України двох нелегалів росіян. Іноземці попередньо були затримані в Хмельницькій та Вінницькій областях. Про це інформує Міграційна служба Волинської області. Відносно порушників міграційною службою прийняті рішення про примусове видворення за межі України з попереднім переміщенням до Волинського Пе Те Пе І. сьомого березня росіян видворено у примусовому порядку із подальшою забороною в'їзду на територію нашої держави строком на п'ять років. Далі ж переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Російські війська ввечері сьомого березня завдали трьох ударів по місту Добропілля на Донеччині. восьмого березня рятувальники повідомили, що кількість загиблих внаслідок російських ударів у Добропіллі сягнула до одинадцяти. Ще тридцять троє людей поранені. Рятувальники додають, що пошкоджені вісім п'ятиповерхових будинків, адмінбудівля та тридцять автомобілів. Виникли пожежі в житлових будинках і адміністративній будівлі. У Нацполіції уточнили, що серед поранених п'ятеро дітей. На Донеччині восьмого березня оголошено день жалоби після удару росіян по Добропіллю. Також ввечері сьомого березня росіяни знову завдали масованого дронового удару по Одесі. В місті спалахнули пожежі. Горіли ангар зі сільгосптехнікою, будівля Ес Те О, автомагазин, сонячні панелі, складені на відкритій території, та чотириповерхова промислова будівля. У повідомленні рятувальників зазначається, що також постраждала критична інфраструктура. За попередніми даними, жертв і постраждалих, на щастя, немає. Окрім того, у ніч на восьме березня близько другої години внаслідок падіння уламків ворожого дрона на території приватного підприємства Запоріжжі виникла масштабна пожежа загальною площею чотириста квадратних метрів. Вибуховою хвилею пошкоджені два автомобілі, що знаходились неподалік. Обійшлося без жертв та постраждалих. Проте близько другої години ночі восьмого березня росіяни також вдарили ворожим безпілотником по цивільному підприємству в Богодухові Харківської області.
внаслідок чого загинули три людини, ще семеро отримали поранення. Зазначається, що удар прийшовся по території м'ясокомбінату, виникла пожежа та пошкоджено виробничі цехи та гаражі. Вранці ж восьмого березня російські війська атакували житловий квартал міста Костянтинівка. Внаслідок удару загорілися три балкони у п'ятиповерховому будинку. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, надали допомогу пораненому чоловікові та передали його медикам. Загалом постраждали чотири особи. Пошкоджено сім багатоповерхівок, чотири приватні будинки, чотири адмінбудівлі. Ще восьмого березня ворог двічі атакував обласний центр Сумщини. Сталося загоряння на відкритій території. Пожежу співробітники Де Ес Ен Ес оперативно ліквідували. За іншою адресою ворожий Бе Пе Ел А спричинив пошкодження оселі громадян. За попередніми даними, ніхто із людей, на щастя, не постраждав. Ес Бе У викрила крота Еф Ес Бе у Державному космічному агентстві. Його затримали під час наради в Міністерстві стратегічної промисловості. Посадовець мав секретну інформацію про вітчизняні стратегічні підприємства, а також доступ до таємних супутникових знімків. Російська Еф Ес Бе завербувала цього агента у дві тисячі двадцять четвертому році. Він погодився на співпрацю з ворогом в обмін на гроші, а після запланованого влітку дві тисячі двадцять п'ятого року виходу на пенсію взагалі планував переїхати до ер еф. Завданням агента були збір і передача секретної інформації, якою він володів. Зокрема, це дані про місця розташування об'єктів військово-промислового комплексу, що виготовляють системи навігації, запасні пункти роботи стратегічних підприємств, військових складів, а також інформація з виробництва Україною високоточних засобів ураження і супутникові знімки. Ес Бе У також використовувала цього ж крота для дезінформування ворога, щоб передавати через нього загарбникам вигідну для України інформацію. Водій швидкої та двоє фальшивих медиків намагалися проїхати до кордону з Румунією. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. На Закарпатті прикордонники та поліція зупинили автомобіль швидкої допомоги на одному з контрольних постів. Окрім водія, в машині були двоє осіб у формі медпрацівників, які не мали жодних відповідних документів. З'ясувалося, що водій працює у приватній медклініці. За тисячу доларів він погодився доставити чоловіків у прикордонну зону. Самі ж пасажири планували нелегально перетнути кордон із Румунією і мали заплатити організаторам по одинадцять тисяч доларів кожен. Швидка втеча не вдалася. Водієві оголосили підозру. Оперативники встановлюють усіх осіб, причетних до цієї незаконної схеми.
Станом на восьме березня планується, що на зустріч з представниками США до Саудівської Аравії від України поїдуть, окрім глави Офісу президента Андрія Єрмака, ще три посадовці. Повідомляють співрозмовники «Української правди», наближені до команди президента. Серед них очільник ем зе ес Андрій Сибіга, перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки Юлія Свириденко та заступник Єрмака Павло Паліса. Зазначається, що ключова тема переговорів – угода про корисні копалини та налагодження відносин з американською стороною після останньої зустрічі президентів Володимира Зеленського та Дональда Трампа, яка закінчилась публічною сваркою. На Одещині правоохоронці розслідують обставини загибелі шістнадцятирічного юнака, який отримав вогнепальне поранення з рушниці. Напередодні підліток разом із товаришем фотографувалися зі зброєю. Інцидент трапився ввечері сьомого березня в Подільському районі, розповіли в Головному управлінні Національної поліції Одеської області. Тіло шістнадцятирічного юнака виявили вночі восьмого березня після того, як поліціянти отримали звернення місцевої жительки. За попередніми даними, двоє підлітків напередодні ввечері пішли до кар'єру, аби постріляти з рушниці. Також вони фотографувалися зі зброєю. Під час позування один із підлітків випадково натиснув на курок, внаслідок чого його товариш отримав вогнепальне поранення. Тіло хлопця відправили на судово-медичну експертизу, аби встановити причину смерті. Тепер до загальносвітових новин. В ніч на восьме березня дрони Головного управління розвідки МОУ атакували нафтопереробний комплекс у Ленінградській області ер еф, повідомляє співрозмовник «Української правди» в спецслужбі. За даними джерела О П, в ніч на восьме березня група Б П Л А атакувала підприємство «Кірішнефтьоргсінтез» в Кірішському районі Ленінградської області Росії. За інформацією в місцевих пабліках, вибухи на об'єкті пролунали близько шостої ранку. Повідомляється, що внаслідок атаки був пошкоджений щонайменше один із резервуарів підприємства. Інформацію про атаку підтвердив і губернатор Ленінградської області. За словами джерела, «Кірішнефтьоргсінтез» є значним підприємством нафтопереробної галузі Кремля і бере участь у забезпеченні російської окупаційної армії. Американська компанія Maxar Technologies відключила Україні доступ до своїх супутникових знімків через рішення уряду США. Про це повідомили у Maxar. Компанія має контракти з урядом США та десятками інших країн, надає їм супутникові зображення та інші геопросторові дані. Зараз США тимчасово призупинили українські облікові записи в джі і джі ді. Цього вимагав американський уряд. Ми дуже серйозно ставимось до наших договірних зобов'язань. Немає змін ні в тому, як ми підтримуємо інших наших клієнтів, ні в їхніх програмах чи контрактах, зазначили в Maxar Technologies.
Американський президент Дональд Трамп зважує рішення вивести війська з Німеччини, що дедалі більше погіршить відносини між Вашингтоном і Європою. Про це повідомляє The Telegraph, посилаючись на джерела. Йдеться про вивід майже тридцяти п'яти тисяч солдатів. За межами Сполучених Штатів перебувають приблизно сто шістдесят тисяч військовослужбовців, більшість з них у еф ер ен. Трамп розлючений тим, що вони, Європа, схоже, підштовхують до війни, розповіло джерело близьке до Білого дому. За даними The Telegraph, президент США розглядає передислокацію армії з Німеччини до Угорщини, що має близькі відносини з Росією. На саміті Є С у Брюсселі шостого березня прем'єр-міністр країни Віктор Орбан наклав вето на зобов'язання посилити підтримку Україні, яке підписали інші союзники. Американські військові завжди розглядають можливість передислокації військ по всьому світу, щоб якнайкращим чином протистояти поточним загрозам нашим інтересам, прокоментував речник з питань національної безпеки США Брайан Г'юз. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.